Івано-Франківська область у першій трійці за рівнем явки на цьогорічних президентських виборах. За даними громадянської мережі «Опора», явка прикарпатців становила 70%. Координатори презентували свої результати паралельного мобільного підрахунку голосів. Рейтинги кандидатів, за їхніми даними, виглядають приблизно так само, як і в ЦВК. Лідирує Порошенко, який набрав 53,4% голосів. За ним Юлія Тимошенко. За неї проголосувало 13,2% виборців. Недійсними буде визнано 1,6% бюлетенів. Пошкоджені пломби на сейфах, у комісії відсутня печатка, на деяких дільницях не було правоохоронців, на окремих ДВК не вдалося організувати вибори. Порушень масового чи системного характеру опорівці не виявили. Ті, які зафіксували, незначні, процедурні і жодним чином не могли вплинути на результати волевиявлення народу.
Це спроба видачі бюлетеня без паспорта, це спроба голосувати, не маючи на те підстав, тобто коли виборець відсутній в списку виборців, порушення таємниці голосування тоді, коли ну, там, два виборці зайшли в кабінку, це коли на виборчих дільницях перебувають сторонні особи, винесення бюлетенів, масове підвезення, фотографування, спроба вкидання більше одного бюлетеня, пошкодження виборчих скриньок.
Загалом ці вибори одні з найкращих, які були в Україні останніми роками, кажуть представники «Опори». Вони відбулися за міжнародними стандартами.
Проведення виборів у Івано-Франківській області оцінюємо як такі, які відповідають міжнародним стандартам, як такі, які відбулися чесно і демократично. В порівнянні там з попередніми там парламентськими виборами чи місцевими 2010 року. Тобто це вибори, ну, і на моїй пам'яті це одні з найспокійніших виборів.
Полем дослідження «Опори» стали 1500 дільниць, результат якого не перевищує похибку на рівні 2,9%. Паралельний підрахунок спостерігачі вели не через опитування. За основу брали первинні офіційні дані протоколів.